Добрий день, глядачі мого каналу. Пам'ятаєте, нещодавно я просив допомогу для 180-ї мобільної окремої мобільної бригади. Там, де я казав, що мій знайомий служить. А при цьому, до речі, там мій брат служив. Помер цей мій знайомий Сережа. Ось так. Отак приходять окупанти на нашу землю і знищать просто нас. Спочатку наших воїнів, а потім і всіх нас. Поступово. От їх мета. Вони навіть вже не приховують, що їх мета знищити Україну і українців. Якщо перед цим вони казали, вони якось щось там освобождають нас, правда, невідомо, від чого вони там нас намагалися освободити, а я спочатку казав Україна від українців, то вони зараз відкрито кажуть, що вони звільняють Україну від українців. І взагалі Україна нема, не то, що звільняють Україну, а просто Україна не існує, і Україна — це Росія завжди була, і так далі, і тому подібне. Вже відкрито. Наші воїни гинуть. І це дуже велика трагедія. І насправді це вже триває тисячу років. Знищення нашої нації, нашого народу, слов'янських коренів на цій землі. А потім вони вкрадають нашу історію, наші назви, да? Нарікають себе русскими, хоча Русь це ми, да? А вони орда. Як була, так і є орда, да? От і все. На Московії хто жили? Ерзя, морщани, мікшани і так далі, які були завжди дикунами. І Київ тоді їх взяв в свій оборот, і вони платили данину Києву і підпорядкувалися Києву. А тепер вони нам розповідають, що, виявляється, України ніколи не було. І вбивають нас. Як вони це робили при Російській імперії, да? Коли ви постійно забороняли нашу мову українську, казали, що української мови ніколи не існувало, Малоросія і так далі. Хоча, якщо розібратися історично, за назвою Малоросія, Велика Русія, да? Малоросія це називається навпаки материнська територія. Так само, як Мала Греція була і Велика Греція. Мала Греція це була Афіни, да? Навколо Афін. А Велика Греція це все, що було на іншій частині Піренейського півострова, да? Так само і Малоросія. Тобто Русь, Мала Русь. Це є якраз основа Русі, Київ, да? Київ, Переяслав, Чернігів. Оце і була Мала Русь, да? Тобто основа. А то все інше Велика Русь, да? А вони це все перейменували і все, так би мовити, <coughs> змінили Переписали історію і переписали навіть значення слів. Малоросія, тобто Мала Русь, це є Україна. Київ, да, основа Русі. Київ, Переяслав, Чернігів. Це була основа Русі. І Галич, Волинь потім ще, да? Тобто територія сучасної України. А от якраз вони це і були колоніями Києва Русі, які платили данину Києву. І от вони нас вбивають уже тисячу років, часів ще Андрія Боголюбського, коли він Київ зруйнував. Коли Богдана Хмельницького обманули, да? То вони казали, що це добровільне об'єднання було. Вони ж казали, це ж було воз'єднання України з Росією, а тепер вони кажуть, що України не було. Так ви визначтесь, чи це було воз'єднання України з Росією в 1654 році Переяславської ради, чи України до цього не було? Так ви визначтесь тоді. Русские, вы определитесь. По Переяславской раде было воссоединение Украины с Россией, а если вы говорите сейчас, что Украины не было, то как же могло быть воссоединение Украины с Россией, если Украины не было, как вы говорите? Хотя на самом деле России тогда еще не было, тогда было Московское царство, а Украина уже была. На самом деле, вот как раз России еще не было, а было Московське царство. І це було не воз'єднання в одну державу, а це був військовий союз. А вони потім Богдана Хмельницького обманули і почали воювати проти нас. Згадайте, там Батурин, як вони спалили столицю нашу, да, козацьку на Чернігівщині. До цього часу існує це місто Батурин. Як вони влаштовували на Коліївщині повстання були проти них, да, на наших <clears throat> визволителів козацьких і так далі. І до цього часу все те саме повторюється. Потім як вони <clears throat> забороняли Кирило Мефодіївське братство, да, як вони Тараса Шевченка загнали на Колиму туди і так далі. Спочатку вони в Петербургі його піймали, потім вони його туди переселили в Сибір, ну а потім його викупили, да? Там багато знає, да? Ну, він і в Україну приїхав і так далі, і тому подібне, але все одно вони йому заборонили в Україну їздити, і він там в Петербурзі був. А вони зараз нам розповідають, що вони такі визволителі, завжди такі хороші були. А коли імперія розпадалась, да, російська, у нас вже була своя держава. УНР, да, Українська Народна Республіка, зі столицею в місті Києві. А потім вони зробили свій анклав на сході України, Харків зробили столицею, і потім вони розповідають, що Харків, виявляється, був першою столицею України. Ні, я проти Харкова, проти харківчан нічого не маю права. Не маю <clears throat> нічого проти. Харків — це місто, яке утворилось як одна із козацьких слобод. Там і називалася Слобідська Україна, Свободна Україна, Вільна Україна.
Але Харків ніколи не був столицею України, завжди Київ був столицею України. <laughs> Як був столицею Русі, так і був. А оце поняття як перша столиця України, це більшовики нам нав'язали, тому що вони там зробили столицю своєї України, частину яку вони могли окупувати. Зараз вони Донеччину окупували, Луганщину там зробили ДНР, ЛНР. Так само вони до цього часу от зараз на Харків пруть, да, хочуть знову Харків окупувати, щоб там зробити столицю, да? І сказати, що знову це ж столиця України вільна, да? А це ж бандерівська Україна, які там під Западом, під Заходом, під Америкою. Тобто нічого не змінюється за стільки років. І вбивають наш народ, і пруть на нашу Україну, на нашу Україну Русь. Тому що Русь це ми, а не вони, вони орда. Як були, так і є. Вони діють як орда. <clears throat> От і все. Хто проти нас воюють? Буряти, удмурти всякі, чеченці і так далі. Ви подивіться на них. О, слав'яни, да? Такі узколобі і так далі. То о, слав'яни прийшли нас тут звільняти, да? Неправильних слав'ян, да? Неправильних русских, как они говорят. То буряти, правильні русские, да? Хто там удмурти, чеченці і так далі, тому подібне. Ні. З одного боку, я проти цих народів нічого не маю, а з іншого боку, вони самі. Нічого, ви сюди претесь. Ви не сюди претесь, а туди, на Москву йдіть, на Кремль. І звільняйтесь від рабства московського. А ви прете сюди, потім вони кажуть, що оце неправильні русські. О, правильні русські, прям, да? Обалдіти. Обалдіти. Тому давайте так. <clears throat> Те, що я закликав підтримати саме ту бригаду, ну, тому що знайомий був мій, тому що підтримувати треба своїх, да, в першу чергу. Але все одно я закликаю вас підтримувати ЗСУ, і там, де є ваші знайомі, в першу чергу, звичайно, своїх знайомих підтримувати, які воюють, да, ваших знайомих, да, допомагати чим можемо, спростовувати цю московську пропаганду, да. Бачите, вже нічого не пишуть, не коментують, хоча зараз може знову боти налітять московські, ну нехай налітять. Тому, <clears throat> шановні українці, шановні підписники, ну да, це з одного боку, звіт, що я не брешу, що ті гроші ми збирали саме на військові потреби 118 бригади, там, де у мене був знайомий, на жаль, він помер. Подробиці поки що не знаю. А з іншого боку, це спільна справа. І закликаю донатити на ЗСУ постійно, з кожної зарплати, відсоток і так далі. Не ті, що ти йдеш, наприклад, мені теж дратує, от не знаю. Йдеш, <clears throat> а воно то стоїть, підходить до тебе і каже: "Зі святом". Думаю, яким зі святом?
А каже, не на 100 грам не дасте? Ти такий думаєш. Ну, тобто там воюють, захищають свою країну, твою країну, да? Тут люди працюють, їм так само нелегко, так? І вони ще допомагають армії. І оце приходить і каже: дайте йому на 100 грам. Ну, таких я не знаю. Послати їх в армію, воювати, ну, не знаю, ви з них толку ніякого, мабуть. Як при Радянській імперії робити, щоб їх тут кудись візати, я навіть не знаю, що з такими робити. От хай собі там маргінали живуть. Ще ж, виявляється, нахаби підходити і питати на 100 грам випити, да? Ну таке. Це ліричний відступ, але знаєте, що я їм завжди кажу? Іди працюй. А тепер кажу, або йди працюй, або йди воюй. От і все. Не знаю. Підтримуйте мене, не підтримуєте. Я думаю, кожен з таким зіштовхується. Підтримуємо ЗСУ, допомагаємо хто чим можемо. Якщо знайомі воюють, ну, звичайно, в першу чергу знайомим, друзям треба допомагати. Якщо ні, то на загальні рахунки ЗСУ вони доступні відкрито в інтернеті. Я вже скидав, ну, навіть те, що я скину, не скину, ви самі знайдете. Якщо людина захоче, він сам знайде, куди донатити на справжній, да? На ЗСУ, справа громад. Це відкрито, да? І там звіти є. На миротворчі сили і так далі. Ну, звичайно, найвідкритіше це ЗСУ, це взагалі ніякого питань не буде. Тому допомагайте, наближуємо перемогу нашу. І цю гадину треба розбити раз і назавжди за тисячі років, яка нам намагається маніпулювати, що <clears throat> ми там з тим воювали. Да, ми воювали багато з ким. І з фашистами німецькими воювали. Так, а нічого, що радянська влада спочатку з Німеччиною разом були, там питання було, знову таки, я повторюю, вони ще цим питанням маніпулюють, да? Ото там на парад в Москві собі влаштували, знову побєдобєсія це, да? Мракобесія. А стоїть Путін уже прям такий, що ніякий старичок і там щось проголошує, а поруч з ним стоять військові злочинці, які в Україні військові злочини вчиняли, і вони, падлюки, у них ще вистачає нахабності казати, що вони там за дідів і вони там вшановують пам'ять дідів на костях дідів, чи що? Ну, це взагалі. Просто я не знаю, як це назвати. Це настільки цинічно, це настільки ганебно і їм не соромно. Вони сьогодні у своєму ж місті Білгороді влупили по будинку, а намагались знову звинуватити Україну.
От як самим не соромно і не цинічно на це все дивитися росіянам, я не розумію. Хоча, а що там, у них мозку взагалі нічого нема, у них тільки одне. Оце ми праві, і імперія наша, а всі інші, хто проти нас, значить ті вороги, фашисти і так далі, справді, і так далі. От вони є. Самі, що не є фашисти. Слава Україні, героям слава! Допомагаємо ЗСУ, хто чим може. І наближимо перемогу. Тим, хто доєднався до цього з допомогою 118-й бригаді, відкликався на мій заклик, дуже вдячний. І закликаю далі допомагати ЗСУ, хто чим може. Там, де ваші знайомі воюють так само, просіть допомоги, не соромтесь, тому що це спільна справа, не треба соромитися. Допомагати на загальні рахунки ЗСУ і наближувати хто чим може перемогу. І чим можемо допомагати ЗСУ. Можеш передати дрони, передавай дрони сам. Не можеш, грошима допоможи. Можеш там ще чимось якусь техніку придати, ще щось. Маєш виходи, допомагай. Тому що, якщо не ми, то хто? А вони нас там захищають. Тому ми тут в тилу повинні так само діяти, не склавши руки. Слава Україні, героям слава. Я вибачаюсь, Греція не Піренейський півострів, Піренейський — це ж Іспанія. А частина Балканського цього півострова, ну, неважливо. Суть в тому, що Мала Греція це було навколо Афін, тобто навколо столиці, да? А Велика вже Греція це та, що вже була далі покорена греками. Тобто мала, і ще з тих часів територія, це навпаки, це метрополія. Тобто материнська територія. Так само, як Мала Русь, це Київ. Переяслав, ну, навколо Києва. Це Мала Русь. А вони потім перефразували, що це Мала Росія, тобто вони Велика Росія, а ми Мала Росія. Та ні, це ми Мала Русь, тобто ми Центральна Русь і ми материнська територія Русі. А ви якраз колонія наші були. Так само, як у Греції було. Мала Греція — це навколо Афін, тобто центральна територія. А Велика Греція — це вже якраз колонії Афін було. Так само було і тут. А вони все перефразовують. І все на свій лад. А коли зараз правда відкривається, вони тепер кажуть, що це ми історію переписуємо. І вони кажуть, завжди історію переписували. Так це Москва історію завжди переписувала. Досить брехати і досить маніпулювати. Московити, це справжня, правильна ваша назва. Не москалі, а московити. Досить маніпулювати і оце ганьбитися. Московиты, хватит манипулировать и хватит позориться.
Мала Русь – это Украина. Потому что Мала – это центральная территория, материнская территория, так же как Мала Греция – это была вокруг Афин. А Великая Греция – это уже то, что они завоевали дальше на том части Балканского полуострова и Пелопоннес, там Крит и так далее. Так само, як і Мала Русь – це Україна. І Україна була і буде. Хватит позориться. И это настолько уже смешно. Вот такая страна большая по границам, как Россия, опозорилась на весь мир. Зачем было идти воевать против Украины, мне непонятно. Ну и каждому, в принципе, здравому мыслящему человеку вообще непонятно, зачем Россия пошла воевать против Украины. Я не буду никакие прилагательные делать. Ну, исторически уже и так все понятно, да? Тому, українці, допомагаємо всім, чим можемо, армії, донатимо. Да, воїни помирають і буде помирати. Ну, а що робити? Така плата за нашу незалежність, за нашу тисячолітню війну, за наше звільнення, да, від всіх поневолювачів. Насправді, в першу чергу, ми самі винні, да? Що ми і Русь втратили, і 100 років тому втратили. В першу чергу ми. Так давайте зробимо так, щоб ми в цей час не втратили нарешті свою Україну. Слава Україні, героям слава!